Приветствую вас, а точніше здоровенькі були. Уряд України підготував державний бюджет на 2023 рік. Вніс в Верховну Раду і 20 жовтня за нього будуть голосувати в першому читанні. Скоріше за все проголосують. Ну що вам сказати, якщо читати уважно державний бюджет на 2023 рік, можна зробити висновок один, але чіткий. Війна буде продовжуватись весь 2023 рік. Бюджет виключно під війну. Ну, дивіться самі, якщо цифри. Заплановано, що доходи державного бюджету складуть, ой, скільки там, трильйон 200. А витрати 2 трильйона 600. При цьому трильйон 300 піде на армію. Ну, армію, силові структури. Тобто 50% витрат державного бюджету на наступний рік – це війна. 50%. Да, планують виділити 800 мільярдів це пенсії, ну, відповідно, переселенці, біженці і так далі. Крім того, планують скоротити витрати <laughs> на держслужбовців. Смішно, звичайно. Да, скоротять, не заперечую, на 11 мільярдів. Ви самі розумієте, треба трильйон, 11 мільярдів. Це не суттєво. Просто надбавки відмінять, премії, то що ви зрозуміли, що буде. Крім того, ви ж розумієте, що так чи інакше треба будуть гроші для того, щоб, ну, війна то війною, відбудовувати треба. Ну, мається на увазі не відбудовувати ще економіку України, а відбудовувати те, що зараз ламають. Тому буде створений фонд ліквідації наслідків збройної агресії в розмірі 19 мільярдів гривень. Це, що називається полатати дирки. Ну, ви самі знаєте, 19 мільярдів. Мізер, мізер, мізер. І, як ви самі розумієте, місцеві органам влади треба гроші. Ну, ви ж розумієте, що без дотацій місцева влада не витягне. Тому заплановано, що місцеві органи влади отримують дотації на рівні 24 мільярди. Дуже мало, дуже. Треба мінімум 200 мільярдів. Але все йде на армію. Да. Дивіться, я говорю, що бюджет виключно для війни. Запланований дуже великий дефіцит, фактично мільярд 300. Виникає запитання, як покривати буде. За рахунок емісії гривні. Да. Ну і за рахунок допомоги фінансових партнерів. Тобто планується, що частково, ну основне такий напрямок, що нам зарубіжні партнери нададуть гроші, і за рахунок цих грошей ми профінансуємо цей дефіцит. Ну і фактично профінансуємо війну. Якщо не дадуть, будемо робити емісію. От така от ситуація. Але, з іншої сторони, якщо ми продовжимо війну, треба гроші на армію? Треба.
Треба більше грошей? Треба. Армія, ну, скажімо, потребує грошей? Потребує. Тому така ситуація. Взагалі, якщо подивитись, то в цьому році, як ви розумієте, менше витрат на армію, да, ну, а в наступному більше. Більше, фактично, причому значно більше. Значно більше. Тому що, ну, практично, якщо подивитися, розраховують на те, що весь 2023 рік буде війна, і фактично кожен місяць на війну треба буде виділяти приблизно 100 мільярдів гривень. Дуже багато. Війна. Що ж ви хочете? Війна є війна, нічого іншого не придумаєш, на жаль. Що стосується показників. <laughs> Значить, дивіться. Наступний рік заплановано, що курс долару, оце це вже, ви ж пам'ятаєте, були прогнози різні, а тепер, а це записано в офіційному папері. Курс долару на 2023 рік середньорічний. Середньорічний, зразу говорю, не те, що на дату, середньорічний. 42 гривні, не 45, 42. І не 50, 42. Тобто порахували 42. Да, це значить, там може підніматись, падати, ну, от знаєте, 42 це орієнтир. Звертаю вашу увагу, що коли приймають державний бюджет, навіщо курс? Щоб розрахувати державний бюджет, перш за все, митні платежі. Тому що митні платежі приходять в валюті, їх треба перерахувати в долари, тому що з доларів в гривню, <laughs> і для цього треба курс. От для цього курс. Тобто цей курс, ну, вам сказати, це розрахунковий. Да. Реально курс може бути інший. Звертаю вашу увагу. А от при розрахунку державного бюджету використали 42. Відносно зростання ВВП, точніше реального ВВП. До цього була інформація, що планували 2,5. Ні, от подивився, 4,6. Тобто в проєкті державного бюджету заплановано, що в 2023 році реальний ВВП України зросте на 4,6%. Ну, в цьому році планують упаде на 33. Ні, це все, от якраз тут пораховано чітко з точки зору війни. Зростання ВВП може бути, дійсно і буде, але коли війна закінчиться. А в умовах війни зростання ВВП може бути маленьке. Так що тут треба реально дивитись на цю ситуацію. Просто реально дивитись. Війна є війна. Вона з'їдає, вона створює проблеми, тому що це війна. Інфляція. Ну, прогнозують 30%. Хоча там є трішки, там, як зарахувати до грудня чи середня, близько 30.
При цьому не планують підняти мінімальну зарплату, залишити на рівні, ну, відповідно, 6700. Але дивіться, яка ситуація, знаєте, як обґрунтовують, що якщо підняти, ну, відповідно, мінімальну зарплату, то це означає, що піднімуться платежі і єдиний соціальний внесок, він у нас перераховується, і спрощенцям прийдеться більше платити. Да. Вони говорять, ми ж стримуємо. Ну, дійсно, а чому б ні? Тобто, я так розумію, що спрощенці скажуть, добре, добре, не піднімайте. Ну, чому не хоче піднімати мінімальну зарплату? Перш за все, за рахунок великого бізнесу. Розумієте, яка ситуація? Да, малий бізнес, ви самі знаєте, а великий бізнес все-таки зарплату піднімає і платить по білому. Якщо підняти навіть на 300 гривень, це мільярд. Тобто великому бізнесу треба буде взяти десь мільярди, підняти зарплату, цих мільярдів нема. Нема. Взагалі, великому бізнесу дуже складно в умовах війни. Дуже складно. І тому, да, дійсно, ну, недоречно поки що піднімати мінімальну зарплату. От закінчиться війна, тоді вони піднімати. А зараз, ну, ніяк. Ні, я розумію, що, можливо, ця інформація вас десь так не задовольнила. Ви сказали, ай, як погано, війна, що ви хочете? Ні, ну розумієте, яка ситуація? Коли йде війна, державний бюджет військовий. Державний бюджет, ну, скажімо так, не на розвиток, а на війну. Ну, така аксіома. Да, дійсно, ціни зростають, зарплати не зростають. Війна! Що ви ще хочете? Тому що закінчиться війна, тоді можна щось там говорити. А поки війна, іншого шляху немає. Тому, да, от на сьогоднішній момент такий державний бюджет на 2023 рік. Ну, можете написати свої коментарі. А поки будете писати, нагадую, що треба стати спонсором мого YouTube каналу. Дуже нагадую. <laughs> І будете знати значно більше, і більше графіків, табличок. Ну і не тільки графіків, табличок, але і цікавої економічної інформації, і не тільки економічної. Так що ставайте спонсором, і буде все добре. Переживемо і цю війну. А поки що до побачення, до побачення.